Парк місто Київ, нове надходження, шикарний Mercedes S 350 9-го року випуску, уже рестайлінговий, з найкращим двигуном для цього авто 3 літра дизель, 250 кінських сил, лонговий, задній привід, на дуже гарних 19 дисках, гарна зимова гума. Технічно автомобіль без зауважень, є комфортний доступ на всі чотири двері, підігрів всіх чотирьох сидінь, салон чорна перфорована шкіра, клімат-контроль для задніх пасажирів. Пробіг у даного авто 308 тисяч кілометрів, автомобіль європеєць, дуже гарне кермо, дерево. Також є ще нічне бачення, жодної помилки по автомобілю. Все гарно, все працює. По питанням придбання в автопарк місто Київ, Сумська 2А.